Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на двадцять п'яте грудня, четвер. Ох, непростий буде день, дуже непростий. Щось тиждень нам нічого приємного не хоче розповідати вже не перший день, коли вежа випадає. Так, що ми тут сваримося, не розумію. Ну, розійшлися, що ви так от лягли. О, краса. Перфекціонізм. Так, ну що ж. Події навколо нас, ті, в яких доведеться приймати участь, сімка пентаклів. На цьому тижні вона вже випадала. Це в нас невдача, безплідні зусилля. Не наша невдача, не наші. Це ми спостерігаємо, як хтось стикається з такою ситуацією. Тобто і ці події нас затягують. Тобто ми приймаємо участь, ми є свідками цього. А от у побуті нас зустрічає вежа, крах усього. Ну що ж, будьте дуже обережні. Якщо враховувати, що це побут, то швидше за все щось зламається. Але це буде найменше, бо може зламатися будинок. По-перше, попереджаю, в ніч з середи на п'ятницю, а це в нас католицьке Різдво, чи ні, воно з двадцять третього, не буду вгадати. Отже, це в нас свята, а на свята рашисти стають аж надто навіжені. Тож будьте обережні, прислухайтеся до тривог, обов'язково спускайтеся в укриття, адже ця карта може попереджати про небезпеку з повітря, про падіння, травми, про смерті, про втрати, втрати рідних, втрати будинків. Це побут, отже, можна втратити як а, житло, так і когось з рідних. Будьте дуже уважні до всього, що відбувається навколо. Прислухайтеся до своєї інтуїції. Сюрпризом від долі для нас стає дванадцятий старший аркан, повішений, а це знов а, втрати, але вже матеріального характеру. Це, а, це вимушені, вимушені розходи, коли ви розуміли, що колись доведеться оце або оце ремонтувати, купляти чи щось таке, але довго відкладали, не робили, і от ви стикаєтесь з тією ситуацією, коли вже нема куди йти робити і все, витрачати і все, бо вже е, остаточно зламалося. Ваша роль у цьому всьому туз пентаклів, а туз пентаклів – це матеріальний достаток та відчуття, можливо, навіть якоїсь жадібності. Тобто, стикаючись з проблемами, ви розумієте, що ви можете їх вирішити. Отже, у вас є достатньо фінансової подушки. День буде не такий вже й важкий, якщо її достатньо. У підсумку в нас випадає п'ятірка посохів, а п'ятірочка посохів нам розповідає про вдалі спроби Не дивлячись на перешкоди, вам все вдасться, але не самотужки. Звертайтеся до друзів, до рідних, кличте по допомогу, і все у вас буде чудово. Разом ви все подолаєте. Отже, як би важко не було, разом з друзями, з рідними ми переживемо цей день. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.